В общем, ще раз всім привіт. А, я, як всегда, тёпаю, шапаю, шляпаю. Спросите, куда? В общем, нашла в интернете. А, тоже, що в мене стрілки в різні сторони. Нашла, короче, в інтернеті я малому а, ай ті заняття. А, там, короче, програмування, а, создавание типа игр, сайтов. Ну, в общем, все, що з цим зв'язано. З програмуванням. Ось. Ну, короче, знайшла, в общем, я, я вже місяць цим, як сказати, думаю цим, да? То що, а, блін, ну так їсти хочеться. Короче, суть вся в тому, що е, місяць, ой, місяць. <laughs> Короче, щось я этот, туплю. В общем, знайшла. Висвітилось мені на сайті а, в Інстаграм. А, типа, перше заняття безплатно, ці ж ай ті технології, короче. Ось. Що я зробила? А, я перепитала, що до чого, як. Короче, заняття раз на тиждень, по суботах. А, перше заняття безкоштовне. А, а так у місяць чотири заняття, дві сто п'ятдесят. Ось. Ну, якщо ми, типу, будемо далі ходити, то на перший, типу, місяць нам п'ятдесят відсотків скидка, а, тому що Чорна п'ятниця, короче. Ось. Ну, суть не в тому. В общем, одне заняття, дві години він там буде займатися. Це ще далі, ніж наше карате. Я його, короче, еле знайшла. От. В таких дебрях. Назад темно. Я не знаю, короче, як це буде. Ну, в общем, промишляю. Не знаю, як воно далі буде, як воно далі піде. Хотіла просто, щоб він попробував. Е, бо карате, е, от буває там день нормально, він сходить хорошо, день сильно їх там ганяють, напрягають, що він каже мені, типу, мама, що такі брові білі? Типу, це, Е, я не піду. Ну, він, бува, там пропускає одне заняття. Ну, як хворієм, то не одне, звісно. От. Сьогодні пішов, все добре, все хорошо. Не знаю, як воно далі просто піде, але дуже би <clears throat> хотілося е, зайняти його ще й цим. Е, бо зараз у нас світ е, всіх технологій, да? Е, програм, програмних забезпечень, ігор, сайтів. От, ну і, в принципі, це дуже хороше знання П К. Е, зараз без цього нікуди, якщо не хочеш працювати руками, да? А головою. Ось. Ну, в общем, не знаю, як воно буде. А, якщо йому сподобається зараз, да, то ми а, візьмемо цей абонемент місячний. Все-таки там півціни, тисячу сімдесят п'ять, якщо напополам. От. Ну, в общем, якось так, коротше. Думаю, що нам це потрібно наразі. Тому що, тому що, ну, це круто. Зараз діти ж такі всі в комп'ютерах, в оцих всяких різних сайтах і так далі, і тому подібне. Я думаю, що це буде, якщо він, звісно, захоче, дуже гарне рішення. Ось. На дворі так холодно, блін. В общем, я знову болію. <laughs> Вот. А там далі вже подивимося, що воно буде. Ну, йому подобаються ці ігри. Все це. Мені кажеться, що корні не дуже взялись, чи то просто так кажеться. Йому подобаються всі ці ігри, і я думаю, що це норм. Ну, а там подивимося. Бо так, звісно, дороговато буде виходить, якщо і карате, і це. Ну, я думаю, місячний абонемент ми візьмемо, але все буде залежати від того, що як він буде зараз займатися на цьому першому занятті. Ось. Якщо сподобається, то ми візьмемо абонемент цей. Якщо ні, то ні. Ну, мені б дуже би хотілося. От. Мене не вивчили абсолютно нічому, то хоча б дитині, поки є така змога. Ну, те, що ми тут, а, да, триш-, трішечки походить, а там подивимося, як воно піде далі. Тому я думаю, що ви мене в цьому плані підтримаєте. От.
Тим паче, ну я ж кажу, раз на тиждень. І єдине, що тільки ціна кусається, да, ну, я ж говорю, перше, возможно, візьмемо, а друге вже будемо дивитися, як воно все буде происходити. Ну, якось так. Бо так, як ми просиділи, скажімо так, як діти підземелля, всі ці роки без школи, ну, без нічого, я думаю, що е, я то вже таке, а йому це потрібно. Тому довго я думала насчет цього, дуже довго. Ну, з місяць десь мені попадалось часто, потім вирішила написати і отак от <clears throat> попала ще й на акцію мінус п'ятдесят. Тому отакі от справи. <coughs> Я думаю, я правильно поступила в цьому плані. Надіюсь на вашу підтримку. Ось. Намагаємося якось е, вжитися в цю колію, яка тут у нас происходит. Ну, хоча б його. Щоб він прагнув чогось більшого, ліпшого, аніж ми. Тому що нам все давалося потом і кров'ю, без усілякої допомоги. Ну, його хоча б направить в нужне русло. Так що, такі от справи. Туман сьогодні начебто менший. Ось, але все рівно дуже холодно. Зараз, мабуть, візьму собі якусь, не знаю, какао. Хотілося б шмурдяка свого Nescafe Gold там, або Якобса. Ну, тут же все крутецьке, поэтому мого шмурдяка ніде нема, а таке лате шмалате я не п'ю. Поэтому зараз, може, візьму какао та <clears throat> потусю і до темряви. Мені треба йти туди, то що? Ну, того що, коротше. Перш я боюся темряви, блін. Ну, <clears throat> а що робити? В общем, отакі от справи. Вийшла я з дому набагато гарніше. Ось така леді в чорному. А зараз вже як обсосиш, коротше. Ну, що зробиш? Що маємо, то маємо, як кажуть. Все, гарного всім дня.